Питання до тебе. Е, Зараз пройшлись по об'єкту вашому. І питання таке: чому у нас повітроводи не ізолюються частина відкрита?
Ти маєш на що відкрите, що пил попадає туди?
Да, що пил туди попадає?
Дивись, реально, хлопці зараз монтують тут дифузори. Всі дифузори е, четверті вирізають і потім будуть монтувати туди. е, Четверті вирізають гіпсокартонні, будуть монтувати туди дифузор. Принципово пил буде попадати сто відсотків повітроводу. А скільки у нас повітроводи антибактеріальні, антистатичні, коли запуск робиться системи вентиляції, весь пил збереться за перший там е, день-два на теплообміннику, ні, він збереться на фільтр, на фільтр.
На фільтр. Ага.
Фільтр викидається потім через два-три тижні і все.
Тобто фільтр, який для першого запуску, це окремий фільтр.
Да, окремий фільтр повинен бути котрий місяць. От, наприклад, клінінг зробили, пил ще буде в будинку.
Угу.
На протязі місяця гарантовано його буде збирати. Система вентиляції на протязі місяця буде збирати, і ти побачиш за місяць, що фільтр буде.